Шість навчальних закладів беруть участь у всеукраїнському експерименті відділу навчання іноземних мов Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Вони розробляють зміст майбутніх елективних курсів з іноземних мов. Це будуть спеціальні курси за вибором для старшокласників. Їх імплементація у шкільну практику відбудеться у 2018 році, коли старша школа стане профільною і перейде на новий навчальний план і нову навчальну програму. Вже обрано напрямки курсів, які не повинні повторювати зміст предмету «Іноземна мова».
Це ділове мовлення, це країнознавство про країни іспаномовного світу, франкомовного світу, німецькомовного світу і англомовного світу. І також у нас є ще курс «Завітайте до України» англійською мовою, оскільки для того, щоб в іноземців дізнавати щось про їхню країну, ми повинні вміти і презентувати свою країну засобами іноземної мови.
У всеукраїнському експерименті гуманітарна гімназія номер 23 працює над розробкою культурологічної складової елективних курсів. На семінарі вчителі закладу презентували галерею творчих уроків з країнознавства, американської літератури та ділового мовлення.
У 2015 році це вивчали матеріали, методичні об'єднані засідання, конференції проводили, і вже після Нового року, 15-го після Нового року, ми почали працювати вже повністю над даним експериментом.
Я пропоную урок, який називається «Money makes the world go round», тобто гроші керують розвитком світа. Ми будемо з дітьми в 11 класі проходити тему, яка пов'язана з проблемами грошей. Це буде різноманіття форм грошей, їх використання і циркуляція в світі. Також ми будемо з ними обговорювати проблеми суспільства споживачів.
На семінарі поділились з колегами своїм досвідом і інші учасники всеукраїнського експерименту.
Ми працюємо більше над комунікаційною компетенцією учня. Що таке? Це практичне оволодіння іноземною мовою.
Дуже цікаво завжди пізнавати щось нове і знайомитися зі своїми колегами, тому що у кожного з нас є якісь свої поробки, наробки, якісь свої родзинки. І коли ти слухаєш і дивишся, і навіть спостерігаєш за навчальним закладом, в якому ти знаходишся, то ти береш щось для себе, переймаєш досвід тієї чи іншої школи.
Як запевнили освітяни і науковці, старша школа готова стати профільною, і для цього є необхідне науково-методичне підґрунтя. Розроблено посібники для вчителів, створюються і апробуються підручники для учнів.